Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. Як ви знаєте, я дуже люблю транспорт, а також я дуже люблю подорожі. Тому не дивно, що, буваючи в різних містах України, і не тільки України, а й за кордоном, я фотографував різноманітні цікаві автобуси, трамваї, тролейбуси. Про них я і хочу розказати в цьому відео. Але для початку не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а також написати коментар, бажано з більше ніж 6 слів. Ну і звісно, якщо у вас є така можливість, підтримати розвиток мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете номер картки для цього. Ну а, до речі, в коментарях напишіть, який ваш улюблений трамвай, тролейбус або автобус і чому. Ну а ми починаємо. Почнемо з моделі ПМЗ-Т2. Це наймасовіший український тролейбус, який, щоправда, в багатьох містах вже виведені з експлуатації. Випускалися на ракетному заводі, що призвело до появи численних жартів у слюсарів депо. Ну, а крім того, оскільки ініціатором випуску ПМЗ-Т2 був Леонід Кучма, то в народі тролейбус прозвали Кучмовозом. Модель з бортовим номером 471 їздить по Чернігову. Зараз цей тролейбус перефарбований у фірмову чернігівську бірюзову ліврею. Татра Т4СУ. Вузькоколійна модифікація найвідомішої моделі трамвая в Україні Татра Т3. Відрізняється звуженою шириною кузова в 2,2 метри. На даний момент в Україні практично всі трамваї цієї моделі або списані, або переведені у службові. Оскільки у Вінниці, де я зробив цю світлину, колія трамвая має ширину в 1000 мм, не дивно, що там експлуатувалися ці трамваї. КТГ-1 – унікальний приклад вантажного тролейбуса. Випускався в Києві на вже, на жаль, знесеному КЗЕТі. Також цікавий тим, що був гібридом, задовго до вашого цього Пріуса. Адже він міг рухатися не тільки від контактної мережі, а й від звичайного двигуна внутрішнього згорання. Щоправда, у цього вінницького КТГ-1 двигун був знятий. До речі, якщо ви хочете відео про історію КЗЕТ, напишіть про це в коментарях. Автобус Богдан А701, уніфікований з більш відомим тролейбусом Т-701. На жаль, модель не стала надто популярною, тож зустріти її можна лише у Вінниці, Івано-Франківську та Сумах. До речі, до 2015 року в Україні було лише 4 комунальні автобусні мережі в Києві, Донецьку, Львові та Вінниці. Ну, а зараз список комунальних автобусних мереж дуже великий. Б4/6 «Міраж». Цей трамвай став справжньою візитівкою Вінниці завдяки своєму нетиповому вигляду. Справа в тому, що це колишні трамваї з Цюриха, які Вінниця отримала безкоштовно. Попри те, що вагони випущені в 1966-1967 роках, що робить їх найстарішими трамваями в Україні, вони мають дуже гарний вигляд завдяки регулярним капремонтам. До речі, однією з вимог безкоштовної передачі місту було те, що трамваї мають підтримуватися в такому ж стані, які вони були у Швейцарії. Зараз міражі складають основу трамвайного парку Вінниці, але потрохи замінюються більш новими, також цюрихськими Трам 2000. Тедом 12G. Цей чеський газовий автобус, хоч і не надто поширений, трошки більше 100 екземплярів, проте має досить великий ареал розповсюдження. Автобус на світлині обслуговує Варну в Болгарії, але цю ж модель зустрічав і в словацьких Кошицях. Чавдар 11М3. Цей раритетний автобус є культовим в Болгарії і нагадує наш ЛАЗ 699R. Але він є ліцензійною копією німецького Зетра. Здивував своїм непоганим станом і по антуражу дуже пасує до знаменитого курорту Святий Константин і Єлена в Варні. Ну, оскільки сам той курорт, ну, як на мене, є занадто совковим. Соляріс Урбіно 18 третього покоління. Один з найпоширеніших членованих автобусів на просторах Центрально-Східної Європи. Цей польський автобус знятий на бульварі Владислава Варненчика у Варні, польського короля, що й загинув в бою на околиці цього міста, що досить символічно. Шкода 26ТР Соляріс. Тролейбус, збудований на базі кузова Соляріс Урбіно 12 третього покоління, їде повз кафедральний собор Успіння Богородиці, одного з символів Варни. Ну, до речі, в Україні тролейбуси в кузові Соляріс присутні у Вінниці, Чернівцях та Луцьку. Центральна площа Чернівців, яка носить таку саму назву – площа Центральна. Тут можна помітити одразу 4 тролейбуси, 2 ЛАЗи 52 522, які вже, на жаль, виведені з експлуатації, і Ден Аутстен Б-88, нідерландського тролейбуса, що їздив колись в місті Арнем. Також можна побачити тролейбус Шкода 14 ТР.
До речі, Лази і Нідерландець їдуть по другій за часом спорудження тролейбусній лінії в Україні, що була відкрита в лютому 1939 року. Дюваг М8С. Старі списані європейські трамваї поширені не лише в Україні. Колишній есенський вагон колесить простори вулиці румунського Арада. А це вже Дюваг GT8. Трамвай з мордочкою, що нагадує всім відомі Татра Т3, проїжджає повз П'яца Румина, однієї з головних площ Арада. Ну, до речі, хочу зазначити, що взагалі місто Арад в свій час мені приснився, ну, десь за 1-2 роки до того, як я в ньому реально побував. Отака от цікава історія про те, що сни бувають віщими. І ще один Дюваг GT8, і також з Арада. На відміну від вище показаного, відрізняється лише однією фарою спереду. ЛАЗ А183D1 в крутій рекламі зі Спанч Бобом. На жаль, ці автобуси практично вже не лишилися на вулицях міста Києва. Вони виведені з експлуатації, ну а точніше відправилися гнити в АП-7. ЖССК 460. Дана електричка випускалася на заводі ЧКД, де, до речі, випускали і трамваї Татра Т3. Вона досі обслуговує приміські лінії словацької залізниці, як, наприклад, Кошице-Пряшів, на якому я й їздив. Шкода 31 ТР в кузові СОР. Найпоширеніша модель тролейбуса в Словаччині. Заснована на базі автобуса СОР НБ-18, що відрізняється дуже незвичним п'ятидверним кузовом. В місті Пряшів це дуже популярна модель, що обслуговує маршрути, що з'єднують два найбільших масиви міста – Секчов та Сіделсько 3 з центром. Соляріс Урбіно 12 третього покоління. Вже згаданий автобус їде по вулиці Левоцькій в місті Пряшів. До речі, в мене також є матеріал про транспорт міста Пряшева. Якщо вам цікаво про нього дізнатися, також напишіть в коментарях, можливо, я зніму про це відео. Рошеро P First FC LL E. Цікавий мікроавтобус на базі Iveco Daily з конструкцією по типу наших атаманів. Їде по вулиці Главній в вище згаданому Пряшеві. Ну і свідчення того, що маршрутки є не тільки в Україні. А це СОР БН 10,5. Неймовірно курйозний по своєму дизайну чеський автобус. Подібна горбатість пов'язана з тим, що задній міст тут стандартний, як і в вузькопідлогового автобуса, тоді як спереду типовий для низькопідлогових портальний міст. І якщо, наприклад, в МАЗа 103 це зроблено шляхом підняття сходинок, то тут, ну, зробили реально такий горбатий кузов, де перед Низький, такий, як він має бути, ну, а зад високий. Ну, до речі, сам автобус братиславський, ну і судячи з усього, приїхав в Пряшів чи на випробовування, ну чи просто як на заміну якогось із рухомого складу. А це Кароса Б741, високопідлоговий чеський членований автобус. Ну, зараз він уже, звісно, виведений з експлуатації в місті Пряшів. Ну, а це досить звичний для нас тролейбус Шкода 14 ТРМ. Це один з найвідоміших в Україні тролейбусів. Зараз, ну, як і в Києві, він виведений з експлуатації в місті Пряшів. Ну і до слова, деякі з пряшівських тролейбусів експлуатуються у Рівному. Трамвай Vario LF2+. Це новітня заміна класичних Татр Т3 в Кошицях. До речі, Кошице стали першим містом, ну, в колишній Чехословаччині, яке їх вивело з експлуатації. Зараз кошицькі Татри можна зустріти в Києві та Харкові. Конструкційно даний трамвай Vario є двохсекційною версією Vario LF, чий кузов послужив основою для наших каштанів та Одіссеїв. Ну і відповідно має габарити трамваїв Татра Т3. А це Татра КТ8 Д5Н, двохсторонній чеський трамвай. Проїжджає повз ратушу старого міста Кошице. Це модернізація моделі КТ8 Д5, де середня секція стала низькопідлоговою. Ну, вважайте, що по факту саме цей трамвай став прототипом для нашої К1МВ. А це поїзд Пендоліно, швидкісний поїзд, що обслуговує лінію Прага-Кошице. Автобус СОР НБ-18. Тобто, якщо раніше ми згадували тролейбус, то тепер ми бачимо саме автобус. Це один з небагатьох п'ятидверних членованих автобусів. На відміну від звичних для нас київських МАЗ 215, двигун знаходиться в хвості. В кошицьких автобусах посередині неймовірно великий накопичувач, куди поміщаються відразу дві дитячі коляски. Автобус їде по маршруту номер 72 Лінгов КВП Кляштор, який донедавна був тролейбусним. Ну, до речі, що цікаво, контактна мережа в Кошице досі висить в робочому стані. І теоретично із закупкою нових тролейбусів можна відновити рух. А це електробус СОР ЄБН 11,5. Обслуговує маршрути в колишні села, що увійшли до складу Кошиць. Ну, взагалі, до речі, у СОРа, ну, такий трошки специфічний дизайн транспортних засобів. Трамвай Татра Т6А5. Ця модель спеціально розроблялася для чехословацьких систем на заміну застарілих Т3. Після виведення її з експлуатації в Празі, ці трамваї поїхали до України та Болгарії. В нас вони зустрічаються в Києві, Харкові, Кам'янському, Дніпрі та мають з'явитися в Конотопі. До речі, на цій системі можна побачити характерну рису кошицьких трамваїв.
Рух на пантографі другого вагону системи. Соляріс Урбіно 15 першого покоління. Польський аналог звичного для нас МАЗ-107. Праворуч можна помітити вже згаданий мною вище газобус Тедом. СОР БН-12. Це вже одинарна версія вже згаданого членованого автобуса. Цікава наявністю чотирьох дверей. До речі, після відстою цей автобус вирушить по маршруту номер 29 до Кошицького зоопарку, що розкинувся серед гір у віддаленому мікрорайоні Кавичани. Тому сам маршрут дуже мальовничий. Ну, проте, на жаль, як ви бачите, автобус обклеєний оракалом, і тому, на жаль, зацінити всі види в повній красі було неможливо. Шкода 706 РТО Кароса. Антикварний чехословацький автобус зараз використовується для роботи на ностальгійному маршруті в Кошицях. Трамвай Дюваг TW 6000 курсує нічними вулицями Будапешту. Цей екс-гановерський членований вагон допомагає обслуговувати віддалені маршрути в Пешті та Буді. Цікавими є двері вагону, спочатку відкидається підніжка і лише потім відчиняються двері. Подібна конструкція пов'язана з тим, що взагалі ці вагони обслуговували систему метротраму в місті Ганновер. Це електробус модулю, що курсує по Будайському замку. Ну, взагалі, варто зазначити, що Будайський замок – це дуже великий мікрорайон, де існує близько 40 кварталів, і тому, відповідно, необхідне транспортне обслуговування. Але оскільки вулички невеликі, і плюс це об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, то експлуатація автобусів з традиційними бензиновими або дизельними двигунами, ну, там була небажана. Того і закупили отакі дуже цікаві електробуси. КАФ Урбос 3. Найдовший трамвай в світі донедавна, 56 метрів, 9 секцій. Обслуговує будапештський маршрут номер 1, який вважається найзавантаженішим в світі. І по пасажиропотоку навіть більше, чим будапештське метро. Альстом Метрополіс. Поїзд метро під'їжджає до платформи станції Деак Ференц тер лінії М2 будапештського метро. Ці поїзди експлуатуються на лініях М2 і М4, причому на останній лінії їздять без машиністів. До речі, у мене на каналі є відео про будапештський метрополітен. Але, на жаль, його подивилися не так багато людей, як хотілося, того виправляйте. Трамвайна станція Мексико Ут. Тут ми бачимо вже згадані вагони Дюваг та КАФ. Щоправда, тут ходять коротші, п'ятисекційні. До речі, характерною рисою мережі є її тупиковість. В Будапешті практично немає звичних нам розворотних кілець, через що всі трамваї двосторонні. Ну і ще цікаво те, що ця трамвайна станція ледь не вдвічі більша за саму станцію метро, що знаходиться поруч. Але Про це я також розказував в відео про Будапештський метрополітен. Автобус Електрон А185. Експлуатується лише у Львові та Ужгороді, тому зустріти його в Києві було певним потрясінням. Ну, а це автобус МАЗ-105 в білоруському Гомелі. Відрізняється рестайлінговим передком, і подібних автобусів в Україні немає. В нас зустрічалися лише дорестайлінгові в Києві та Донецьку. Ну, до речі, в Києві де дуже мала кількість цих автобусів ще досі курсує. Тролейбус АКСМ 321 першого покоління. Дана модель є однією з найпопулярніших на території колишнього екс-СРСР. Ну, останнім часом ця модель до війни була досить популярною в Україні. Але слід зазначити, що тролейбуси першого покоління в нас зустрічаються лише в Маріуполі та Сімферополі. Але, на жаль, вони всі вже давним-давно виведені з експлуатації. Ну, а в Гомелі вони досі ходять вулицями міста. Ну, а це автостанція Автозаводська на околиці Мінська. Що об'єднує його з Києвом, це жовті автобуси МАЗ. Ну, про що я, в принципі, згадував в минулих відео. Але тут можна побачити моделі МАЗ-103С та МАЗ-203С, яких в нас немає. Це дводверні приміські модифікації відомих нам автобусів МАЗ-103 та 203. Автобус Solaris Urbino 12 четвертого покоління. В сучасній забудові Вільнюса сучасні автобуси. Тут вони пофарбовані в характерний червоний колір. До речі, що цікаво, 8 автобусів цього покоління курсують в Україні в місті Івано-Франківськ. А це дещо незвичний транспортний засіб – паром Грейс компанії Viking Line в одній з проток Стокгольмського архіпелагу. Ну, до речі, я знімав цей паром так само з борту парома Романтика компанії Tallink, який курсував за маршрутом Рига-Стокгольм. Автобус Mercedes-Benz Citaro G на одній з вулиць Стокгольма. Ну, до речі, автобуси цієї моделі можна побачити зараз і в Києві. Поїзд Атранс C20 на станції Кунгстредгорден стокгольмського метро. До речі, взагалі стокгольмське метро – це справжнє винесення мізків через свою просто неймовірну архітектуру та оформлення. Трамвай Татра Т3МР або модифікована версія Т6Б5СУ піднімається на кам'яний міст в Ризі. Характерною рисою ризьких трамваїв є штанговий струмоприймач. Тролейбус Шкода 24 ТР Ірісбус. Особливістю ризької комплектації є наявність дизель-генераторної установки, що забезпечує роботу автономного ходу.
Ну і до слова, автобуси з Риги моделі Mercedes Citaro можна побачити і в Києві. Вони були передані як гуманітарна допомога. Ну і що цікаво, вони їздять в такій самій біло-синій лівреї. Ну, а це вже Шкода 15Т Forcity Alpha Ріга на фоні шпилів старого міста Риги. Сама модель цікава своїм компонуванням і тим, що перший візок знаходиться, ну, практично на початку самого трамваю, тобто в ньому відсутні передній звіс, так як, допустимо, у всіх інших наших звичних. Ну, а це досить класичний Шкода 15ТР на вулицях Вільнюса в характерній біло-червоній лівреї. Татра КТ-4СУ на єдиному безномерному маршруті житомирського трамваю. Мало того, що цей маршрут всього один, так він ще й вузькоколійний. Ширина колії 1000 мм. Ну, а це тролейбус ЗІУ 682Г. Найстаріший лінійний тролейбус ЗІУ-9 в світі. Випущений в 1977 році, в 2017 році пройшов капітально відновлюваний ремонт з реставрацією первісного вигляду. Проте, на жаль, зараз він перефарбований під житомирську ліврею біло-зелену. Ну, а це монструозний ЛАЗ 699R. Цей дещо околгосплений автобус працював як рейсовий ще до коронавірусу. Трамвай Песа Краков'як. Фактично, це є чотирьохсекційна модифікація Песа Твіст, модифікація якого є найзвичній для нас Песа Фокстрот, які їздять в Києві. Ну, до речі, цікава взагалі історія щодо цих трамваїв, що вона була розроблена спеціально для Кракова, але потім щось пішло не так, ну, як, в принципі, завжди буває з Песою. Краків до цього він використовував високоякісні вагони західного виробництва, які ми ще побачимо, і, певно, крім затримок у поставок, Песи не витримували технічних вимог краківської мережі та особливості обслуговування. Тож Краків тривалий час судився з Песою, накладав штрафи і тепер робить усе, аби вони більше ніколи не вигравали їхніх тендерів. Ну, але з мого боку все-таки шкода, бо краков'яки досить ефектні, один з найкращих дизайнів, який взагалі робила компанія Песа, ну і відповідно вони краще за ті, що є в Києві. Ну, а взагалі, чому не сильно Краків полюбив Песи? Тому що після проточки бандажів колес в Краков'яках почалися чіпляти бордюри, і тому краківська влада вимагала від Песи зробити можливим вирівнювати висоту трамваю. Але, ну, в принципі, чи були ці зроблені чи ні, але більше Пес в Кракові так і не з'явилося. Ну, а це черговий трамвай Тюваг в старому місті Кракова.
Бомбард'єр NGT-6 в старому місті Кракова. До речі, сама лінія за рахунок своєї архітектури та костелів дуже ефектна. Ну, а в самому цьому бомбард'є я навіть їздив, хід досить м'який. Ну і в цілому, ну, відчувається різниця навіть з тими самими песами, які є найкращим транспортним засобом в Києві. Ну, а це екс-віденський SGP Type 2. До речі, краківська ліврея, ну, на мою думку, їм пасує більше, чим віденська, яка є біло-червоною. Ну, а також характерною рисою краківських трамваїв є те, що вони експлуатуються з причіпним вагоном. А це сучасний поїзд на пероні вокзалу Краков-Глувни, так званий папський поїзд. Він отримав назву завдяки особливій жовто-золотій лівреї, ну і був закуплений саме до візиту Папи Римського в Краків. Ну і, до речі, на момент зйомки це був звичайний приміський поїзд, що їхав до станції Затор, поблизу якого знаходиться крупний лунапарк Енерголандія. А це порівняння двох українських поїздів Intercity Plus – Hyundai Rotem HRC2 та EKR-1 Тарпан. Олдскульний ПАС 672М, який періодично ще трапляються в різних організаціях. Sefl System 2000 Дергачівський службовий автобус дозволяє трошки поностальгувати за старими київськими шведськими саунами. А це Siemens Combino. До появи 9-секційних кафів був найдовшим в світі. Станція Дек Ференц тер лінії М3 Будапештського метро. І на пероні ми бачимо модернізований, звичний нам номерний. Ну і не повторюся нагадувати, що історію цих номерних та яких модернізували, ви можете дізнатися в відео про Будапештський метрополітен. Неформальний символ Будапешта – старі трамваї Ганс, що курсують по набережній Пешта прямо біля парламенту. Трамвай Siemens Ulf у Відні. Це найнизькопідлоговіший трамвай в світі. Має просто феноменально низьку підлогу лише в 20 см від колії. Подібне рішення виникло завдяки унікальним портальним візкам, які опоясують весь кузов трамваю. До слова, ці трамваї зустрічаються лише у Відні та, неочікувано, у румунській Ораді. Поїзд лінії метро М1 в Будапешті. Найстаріше метро на європейському континенті, і технічно це скоріше підземний трамвай. Автобус МАЗ-226. Досить рідкісна для України модель, є приміською версією автобуса МАЗ-206, який можна зустріти в Івано-Франківську, Житомирі, Кропивницькому, Миколаєві та донедавна в Маріуполі. Ну, а це вже згаданий мною трамвай Песа Фокстрот 71414К. Експлуатується на лінії швидкісного трамваю, перший та третій маршрути, та 28 на лівому березі. Американський шкільний автобус працює в приватній школі Midgard School в Києві.
Тролейбус МАЗ-103Т. Ну, зараз вони виведені з експлуатації. Електрон Т5Б641. Перший український повністю низькопідлоговий ширококолійний трамвай. Проте, на жаль, в Києві з ними дуже багато проблем, і тому з 11 вагонів реально експлуатується лише 3. Вже згадана мною модель Татра Т6А5. Тут вона працює на лівому березі Києва. Ну і що цікаво, дані трамваї закуповувалися як підміна списаним Т6Б5, хоча це, ну, кардинально різні моделі. Єдиний в світі Богдан ТР-843. Перелицьований трамвай АКСМ-843 білоруського виробництва. Сама модель двостороння, що і робить, власне, київський варіант унікальним. Ну і, до речі, взагалі ця модель, ну, досить капризна, і в світі вона експлуатувалася лише в Казані, де практично всі вони знищені, виведені з експлуатації. Ну, а в Києві вона довгий час простоювала в депо Шевченка, потім її перевезли в Дарницьке депо, де з ним таки щось зробили, і він, ну, плюс-мінус регулярно їздить на лініях міста. Типова українська електричка Р9 в старій лівреї Укрзалізниці. Оскільки зараз нові, ну, як нові, після капітального ремонту електрички на КВРЗ, вони отримують нову біло-синьо-жовту ліврею, через що їх прозвали папугами. Ну, а цей старий сіро-блакитна ліврея, вона була прийнята орієнтовно в 2001 році, ну і досі використовується на старих невідремонтованих електричках. Службовий Шкода 14Р. Зараз це єдина можливість побачити цю модель на вулицях Києва. Богдан А144 – колись масова модель середньорозмірного автобуса, яка вже зникла з вулиць Києва. До речі, цікаво те, що даний автобус фотографований на тоді ще кінцевій 35-го автобуса. І оскільки там був відсутній нормальний розворотний майданчик, автобуси розверталися трикутником. Ну, а це автобус Volvo 7720, що обслуговував маршрутне таксі номер 150. Колись їздив вулицями Люксембургу. Ну, а зараз, на жаль, в Києві подібні таксобуси так і не прижилися, і зараз вони їздять вулицями Білої Церкви. Тролейбус Київ 1203. На жаль, 2022 рік став останнім для цих алюмінієвих крокодилів. Зараз подібну модель можна зустріти виключно як розвозку на Троєщині, Виноградарі, ну і взагалі всіх районах, які обслуговує Куренівське депо. Трамвай Татра Т3 – символ стабільності на київських вулицях, ходить аж з 1963 року. Щоправда, таких старих вагонів вже не збереглося. Поїзд відправляється з найсучаснішої зупинки трамваю в Києві, ну, якщо не брати до уваги станції швидкісного.
Дякую за перегляд. Це відео вийшло завдяки титанічній праці хлопців та дівчат, чоловіків та жінок з Сил оборони України. Дякую їм за це. Ну, а ви обов'язково підтримайте той збір від того фонду, ну або напряму бригади чи підрозділу, якому ви довіряєте. Кожна ваша гривня є життєво важливою. Ну, а якщо раптом ви хочете підтримати розвиток мого каналу та підтримати мене як автора, то, по-перше, поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, а я знаю по статистиці, що дуже багато з вас це не зробили. Ну, а також напишіть коментар, поширте це відео. Ну, а якщо раптом ви маєте змогу та можливість підтримати мене фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете посилання на картку для разових, ну або неразових платежів. Дякую ще раз вам за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!